Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних видів та забарвлень. Жіночі бренду Esmara, чоловічі бренду Carrera та Livergy. Матеріал бавовна, еластан та поліестер. Чоловічі в лоті буде чотири одиниці. Розмір від сорокового до сорок восьмого. Жіночі буде в лоті дев'ять одиниць. Розміру від тридцять четвертого до сорок шостого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Є такого виду на манжетах на резинці. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!